Мої вітання в студії Олександра Летинська. Коли в квітні горобці сидять настовбурчившись, то, як помітили в народі, незабаром збереться на дощ. А от якою обіцяє бути погода найближчої доби в суботу, тридцятого квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на території західних областей мінлива хмарність, майже всюди пройдуть дощі різної інтенсивності. Нічна температура повітря вісім-дев'ять, денна до тринадцяти-шістнадцяти вище нуля. У північній частині нічний мінімум становитиме плюс сім-вісім, у денну пору передбачається п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Тут слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, подекуди в супроводі нетривалих опадів. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься й над східними областями. Нічний мінімум на термометрах досягне восьмиградусної позначки. У денні години температура повітря триматиметься в межах шістнадцяти-дев'ятнадцяти вище нуля і також трохи дощитиме. Протягом ночі на півдні повітря матиме термічні показники близько дев'яти тепла, у світлу пору доби до двадцяти градусів. Тут слабка хмарність, суттєвих опадів бути не повинно. На Кримському півострові синоптики також прогнозують малохмарну днину за відсутності суттєвих опадів. Температура повітря вісім-тринадцять вночі та до вісімнадцяти вище нуля у денну пору. Уночі в центрі сім-десять тепла, в денну пору температурні показники мають підтягнутися в середньому до вісімнадцятиградусної позначки. Тут передбачається хмарна з проясненнями погода і без суттєвих опадів. У дев'ятнадцятому столітті головною окрасою великоднього столу киян були не лише здобні паски, а й квіти – гіацинти, конвалії, азалії, тюльпани, камелії, нарциси, фіалки та троянди. Гіацинт, який у тисяча вісімсот тридцятих роках завезли до Києва з Бельгії, багато містян вирощували вдома на підвіконні. Також у домашніх умовах розводили і конвалії, а от азалії та камелії, типові квіти для прикраси великоднього столу у будинках заможних киян, потрапляли в продаж із німецького Дрездена, Південної Франції та Бельгії. Чимало квітів вирощували до свята місцеві садівники. Пахучі вазони тоді виставляли в бакалійних та фруктових лавках, ковбасних і хлібних крамницях, у вітринах великих магазинів і поруч із кав'ярнями, ресторанами та готелями. Тож напередодні Великодня центральні вулиці Києва нагадували справжній квітковий ярмарок. І далі про погоду.
Тож температурні показники в столиці та області цієї ночі триматимуться біля семиградусної позначки, а максимальна температура в денні години очікується на рівні плюс сімнадцяти-дев'ятнадцяти. Слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, утім, без суттєвих опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!